Я не розумію, що з українцями вообще відбувається. Я допомагаю. Поняли? Ну, я зараз на нервах трошки розмовляю, в емоції, але допомагаю. Я комусь за квартиру плачу, комусь кредити закриваю, переселенцям квартири оренди там оплачу, машини на ЗСУ оплачу. Але з кожним місяцем все більше і більше заявок: "Сергій, поможіть, Сергій, поможіть". Я не держслужбовець, я з політикою ніяк не зв'язаний, я ніяких зборів не роблю. Я просто сам по собі онлайн заробляю вже багато років. У мене величезна компанія, там є в списку Forbes, захочете, напишете "Сергій Іванчук Forbes". Я намагаюсь просто від себе людям допомагати, але знаєте, до чого дійшло? Що якщо я не допомагаю людям, вони ще обіжаються, поняли? Я типа як должен, обязан допомагати. Є навчання, є можливість заробляти онлайн. Ми безкоштовно зараз за посиланням в шапці профіля навчаємо, подарунки роздаримо і так далі. Перейдіть, вообще поінтересуйтесь просто, хоча б ознайомтесь. Ми ж нікого не тянемо в команду, ми не всіх команду і беремо. Пробуйте щось заробляти якось, передаємо досвід за вообще, за якісь можливості мільйону українців, як ні в кого в світі є можливості заробляти онлайн. Наш банки, наші спеціалісти. Ні, ми будемо ждати, поки нам хтось здасть, поки нам весь світ должен, нам насипять, а як не насипять, ми ще їх проклянем, короче. Отака от історія, знаєте? Я з цього в шоці. От кожен день мільйон дзвонків. Оце якщо хотіли, ваша остання можливість за посиланням в шапці профіля, безкоштовні там ефіри для вас, навчання. Візьмете, візьмете, не візьмете, пожалуйста, не жалуйтесь. І я та намагаюсь людям допомагати, якщо я бачу, що критична ситуація. Так я не фонд, я не яка-то помощь. Я з обичної сім'ї, у мене мама вчитель математики, папа столяр краснодеревщик. Ну от вам вже ложку дали, в рот ложать, кажуть: "Перейди по ссылке в описанні профіля, за тебе вже все зробили". Не. Ми будемо шукати, де в моменті вирвать, вицепить, а якщо не дадуть, ще й ми плюнем їм в лицо. Самі делать ми не будемо нічого. Ну, таке, понял? Все, перепрошую за емоції, але це просто неможливо. Кожен день мільярд дзвінків і ще з такою інтонацією людей, понял, що я їм должен. До речі, захочете подивитись, у нас там на прямому ефірі ми будемо студентам нашим зарплату виплачувати за те, що от вони розповсюджують відео в соціальних мережах. От така можливість є, поняли, зароблять. Чого ви за неї не беретесь, я не знаю. А воно є, люди заробляють. І от ми там то зарплату виплачуємо, то там подарунки якісь даруємо. Я кажу, от я був в шокі. Одному не сподобався пам'ять на айфоні, бо вона була 512, а не терабайт, на 16 Pro Max. Второму не сподобався колір айпада нового. І я отак сидів і думаю, ну вам же з неба впало. Ну вам же просто візьміть, скажіть дякую. Ні, понял? Хз, що з цим робити.